Сьогодні готую форшмак та ділюся з вами цим рецептом. У мене один оселедець, я його вже почистила від усього зайвого та для зручності нарізала на шматки. Далі відправляю його у блендер. А також два відварених та обчищених яйця і пів цибулини. Усі інгредієнти ви бачите зверху на відео або в описі під відео. Перебиваю всі інгредієнти до однорідності. Ось форшмак і готовий. Далі просто змащую шматочки чорного хліба форшмаком та насолоджуюсь. Ось так просто готувати. Спробуйте і ви. А від вас чекаю вподобайки та підписки на мій канал, щоб не пропускати багато нових та цікавих відео для вас. І ще бажаю вам всього найкращого та мирного неба над головою.